Нащадки славного козацького роду, так бережемо найстарішу садибу.
Це відео історик Євген Мурза зняв у листопаді дві тисячі двадцять першого року. На ньому садиба полковників Кондратьєвих у Старому селі, збудована нащадком Герасима Кондратьєва Степаном у вісімнадцятому столітті.
вісімнадцяте століття, тобто, уявіть собі, це лише сто років після того, як почали заселяти Слобожанщину, будувати з цегли двоповерховий будинок. Це, ну, достатньо таки коштовно. І плюс цокольний і перший поверх, кажуть, що вони були збудовані ще в першу половину, тобто на початку вісімнадцятого століття, а вже другий був добудований.
Найстаріша, за інформацією Євгена Мурзи, садиба Слобожанщини нині має такий вигляд. Територія Теремка, як називають його місцеві, заросла чагарниками. До повномасштабної війни, розповідає місцевий житель Анатолій Кравченко, територію садиби прибирали власними силами. Зараз ніхто цим не займається.
Ну, на сьогоднішній день, бачите, в такому занедбаному стані, і скільки не говорилося, скільки не цей, не писалося, ніхто не прикладує сюди. Тому що тут великі треба гроші, зрозуміло, що дуже важко це зробити, і нема таких меценатів, які захотіли б укласти сюди якісь кошти. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році учитель української мови і літератури запропонувала зробити тут якби музей. І ніхто на це не звернув увагу, воно все розпадалося, розпадалося і на сьогоднішній день розпадається.
Будівля садиби стара, тому й руйнується, каже Анатолій Кравченко, але допомагають її руйнуванню і люди.
Тут у нас під кожним під кутком, отам, вирито, цеглу забрано, тому що шукали червонці. Вони ж коли робили раніше будівлю, закладали по червонцю. Люди узнали і почали довбати оце все знизу. Ну, там он є, там, там, дивлюся, скрізь, скрізь шукали червонці.
Суспільне надіслало інформаційний запит в управління містобудування та архітектури Сумської О В А з питанням, чи планують реставрувати садибу Кондратьєвих. У письмовій відповіді зазначено, що не можуть цього зробити без звернення власника або ж балансоутримувача пам'ятки архітектури. У кого на балансі садиба, їм невідомо.
Відомості про власника користувача зазначеної пам'ятки культурної спадщини в управлінні відсутні. Охоронний договір на пам'ятку архітектури місцевого значення садиба Кондратьєвих з управлінням містобудування та архітектури Сумської обласної державної адміністрації, як і з уповноваженим органом з охорони культурної спадщини на території Сумської області, не укладався. Звернень від власника користувача про укладання охоронного договору на пам'ятку архітектури місцевого значення садиба Кондратьєвих, а також про погодження науково-проєктної документації з реставрації, про отримання дозволу на реставрацію, ремонт тощо до управління не надходило.
Старе село входить до складу Нижньосироватської територіальної громади. Спеціалістка сільської ради Оксана Бульченко каже, в них на балансі садиби немає.
До дві тисячі шостого року вона знаходилася на балансі агрофірми «Червоносільська». А після того, як пройшла, пройшло банкрутство агрофірми, цей теремок ліквідатором передано до державного коммайна. Нам його не передавали на баланс.
Суспільне надіслало інформаційний запит у Фонд державного майна України з питанням, чи є в них на балансі садиба Кондратьєвих. На відповідь очікуємо. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.